Обмакуємо сосиску в сирі і у чіпсове панування. Дивіться, як гарно вийшло. Ну а тепер залишилось тільки все обсмажити в олії. Викладаємо корн-доги з сиром на тарілку. Не очікувала, що так класно вийде. Яка молодець! Шеф, бачили? Не вражає. Краще дивіться уважніше на те, що буду робити я. До свого розкішного тіста я додам чорний барвник. Перемішуємо, і таким чином у мене вийдуть чудові чорні булочки. Бабуся, не заважайте. Так ось, відправляємо в духовку випікатись. Через 5, 4, 3, 2, 1 можна діставати. Ідеально. А тепер підготуємо начинку, і це будуть не якісь там сосисочки, а щупальці восьминога. Гидота яка. Обсмажимо за допомогою пальника. Ось це я розумію блюдо високої кухні. Тепер викладаємо на булочку зелень, а на зелень щупальці. Ну і кращим доповненням послугує цей чарівний сир з пліснявою. Готово!